Я насправді думаю, що навряд чи хтось буде копати дуже глибоко.
Але він уже серйозніший. Цей сайт сер- серйозніший, ніж університет Алабами, я б сказав.
Ви?
Ну, сприйняття.
Ну, набагато серйозніше. Але ж е, потрібно також зважати на цільову аудиторію і culture references. Да? Я не знаю, що афроамериканцям в Алабамі приємніше. Їм приємно баскетбол, е, такі крупні фотографії і гуляння по газону. Через те, ну, дизайнер так і зробив. В університеті Торонто, можливо, вони, ну, орієнтуються на більш там upper class, на більш соліднішу якусь публіку, яким цікаво там традиція, навчання і все таке, і вони цим, цим дизайном підкреслювали це.
Угу.
Правило номер три. Як ви бачите, це трійка. Дизайн не повинен базуватися на стереотипах. Е, не повинен.
Не повинен. Повинен.
Є дуже багато квазінаукових уявлень про дизайн. Е, одним із таких уявлень є, наприклад, кольори. От, хтось вважає, що чорний колір – це колір траурний і смерті, хтось вважає, що білий колір – це колір життя. Але е, оці всі уявлення про кольори, вони насправді надумані і вони, е, ну, вони не прошиті в наш в організмі. Да? Ми, ми не, ну, чомусь у арабів, наприклад, чорний колір – це не, не колір смерті, у них колір смерті білий. Ось. І е, ну, оце от намагання витягнути ідею з того, з чого, да, там, де її немає, от вона найбільше мене вражає у людей старшого покоління, на кого ти працюєш.
Там, де її нема?
От, наприклад, робиться колаж із е, якихось газетних вирізок. От. Ну, робиш красиво колаж, виходячи від е, ну, красоти, яку вона займає. Да? Потім приносиш це замовнику, він каже, е, ні, оцю газету вгору, бо я тут працював спочатку, оцю, оцю вниз, бо тут мої враги працювали. Да? І вони починають, ну, е, якби, вони вносять в дизайн те, чого там ніколи не було. Наприклад, шрифти з засічками, шрифти без засічок, знаєте, да? Там? Ну, не буду малювати. От. У одних дослідників дизайну читає, що шрифти з засічками спрощують сприйняття і очам набагато простіше, у інших читаєш абсолютно кардинально протилежне. Тобто є якісь такі уявлення про дизайн, які постійно намагаєшся, намагаєшся використати, або тобі постійно про них говорять, хоча розумієш, що, ну, це все неправда. Наприклад, один мій товариш е, намагався працювати в журналі, і там його змушували верстати журнал за принципом феншуї.
От. Це означало, що він не мав права використовувати прямі кути. От. Що там ще не можна було робити?
Да там багато.
Да, там багато. Ну, хто, хто цікавився феншуєм, той знає. Ось. Звісно, є, є зміст робити сайт за принципом феншуя, якщо ви знаєте, що у вас замовник феншуїст. І в нього там вся хата у феншуї. Тобто, ну, ви, ви не робите гарний дизайн, ви таким чином заробляєте гроші. От о, оцим от ректорам, да, яким зробили сайт, ну, дизайнери ж зловили. Насправді там дизайнери, можливо, чудесні люди і творчі. Вони зловили, що ректор хоче посвітитися і ректор хоче показати своє. Вони поставили ректора на першу сторінку. Тобто вони таким чином заробили собі гроші і пішли собі займатися там чимось іншим. От. Тому е, це таке правило, яке, ну, от в своїй роботі бажано не використовуйте ці от квазінаукові уявлення про дизайн, але, ну, зрозуміло, сперечатися з замовниками ніхто не буде. Через те, що вони платять гроші, а ну, ми як? Ми робоча сила, да, ми на них працюємо. Або відмовляйся, або роби те, що вони хочуть. От, наприклад, Хундервассер Фріденшрайх. Е, віденський художник, архітектор.
Давай.
Він колись вигадав таку ідею, що прямі лінії для людини вони шкідливі. Через те, що по прямих лініях нападають тільки акули і собаки. Ось, тому е, в усьому, що він робив, він намагався прямих ліній не використовувати. Чудесна ідея, красива ідея. У Відні дуже багато будинків побудовано за його проектами. Оце, наприклад, готель. Ось. Немає жодної прямої лінії. І е, ну, уявіть таку ситуацію, що е, його ідея стає мейнстрімом, да, і все, і будинки просто перестають будуватися прямо, і вони всі почнуть, ну, починають будуватися вигнутими. Це класно у вигляді експерименту, це класно у вигляді, там, якщо основна ціль, ну от у готелі яка основна ціль? Це привернути увагу. Через те вони і використали Хундервассера, да? Якби вони робили Хілтон, я думаю, навряд би вони взяли проект Хундервассера. Ось. Тобто є певні закони, які можна використовувати, але говорити що, собі, що ні, я ніколи не зроблю чорний сайт для університету через те, що чорний — це траурний, оце от неправильно. І зараз я вам от по кольорам продемонструю. Наприклад, в Україні офіційним вважається синій колір. Оце колір бізнеса, колір офіційності. І я думаю, хто ходив по різних сайтах офіційних, він там синій колір постійно бачить. Це, наприклад, Київміськрада, президент України. От. Але ну, це тільки якби наше відчуття, можливо, якесь там з дитинства воно прибігло, ну або не з дитинства, тому що в нас е, прапор синьо-блакитний, да, і там блакитного кольору багато використовується, він такий суровий ніби. Е, в інших країнах синій колір абсолютно неофіційний. От вам, будь ласка, уряд Лондона.
Червоний колір, червоно-білий колір.
B B C десь.
От, трохи, трохи синього. Знову ж таки, да, з прапором пов'язано. Для них оці кольори офіційні. Тобто немає ніякої... Ну, а, а можливо, я сяду і напишу книжку і напишу, що синій колір – це офіційний колір. Да? Але це буде тільки моє уявлення про цей колір. Насправді це, ну, не всі люди про так думають.
Ну, якщо згадати, коли з'явилися от тільки персоналки I B M подібні, і такий був популярний Norton Commander, палітра була синій, е, білий, трошки жовтого.
Синя. Ні, ще чорна була.
Чорного
Там можна було колір змінювати.
ні, можна було змінювати, але основа була саме в такій палітрі. І вважало, що це саме такий.
Я думаю, це через те, що в моніторі ці три пучка світла R G B. Вони просто два прибирали і виходив просто синій оцей.
М, Якось вони обґрунтовували, що це гарно.
Блук. Ось. От мерія Москви.
Офіційно.
Ну, в Росії три кольори, да? Три кольори. Хоча е, на ну, логотип Москви, бачите, він все-таки на червоно. Тобто є якась певна традиція, да? Але е, я вам показую ці сайти не через те, що говорю, що е, в українців не повинно бути відчуття, що синій це офіційно. Я вам показую, що це не, не характерно для всіх людей. Це виключно наші особисті уявлення, які сформувалися на нашому досвіді. От, будь ласка, батько Лукашенко. Офіційний колір зелений. Хоча дивно, що не червоний. Ну, там трохи і червоного є. От для білорусів зелений колір, він зараз офіційний. Через те, що в них іде зміна прапора. От у нас зараз змінять прапор, да, на червоно-чорний. Бах, і у нас офіційні кольори стануть червоно-чорні. От. У них був е, прапор червоно-білий, да? І в них були кольори офіційні червоно-білий.
Біло-червоно-білий.
Зараз вони змінили прапор на зелений, до речі, вони це називають е, схід сонця над болотом. Да? У них така зелена ця смужечка болота і зверху ніби сонце стояло. Зараз у них офіційний зелений колір. Правило номер чотири. Інформація повинна зчитуватись.
Це має бути.
Е, ну, тут, як ви бачите, я помістив неконтрастну четвірку на дуже контрастне зображення. Ну, тобто четвірка тут слабо прочитується. Для дизайну десь дев'яносто п'ять відсотків, я думаю, відсотків замовлень е, є не брендування, а є зчитування інформації. Тобто брендування — це йде якби в нагрузку, да? Ну, ніхто ж сайт просто для брендування не робить. Сайт все-таки він якийсь інформаційний продукт, там є інформація, там є розклад, як вступити, фотографія ректора. Да?
А дизайн — це те, що йде в нагрузку, це те, що, ну, дає якісь ще почуття з цієї інформації. І от коли оформлення починає привертати на себе більше уваги, ніж інформація, це вже дуже погано. Тобто інформація повинна зчитуватись відразу. Ви не повинні напружувати свої очі для того, щоб зчитати інформацію. Не можна розміщувати, наприклад, червоний текст по зеленому тлу, через те, що якщо, ну, якщо е, ми не дальтоніки, то ми відрізняємо червоний колір від зеленого. Але якщо його перевести в чорно-білу палітру, да, то абсолютно повністю зілється текст і літери. І е, для людини зчитування такої інформації, воно дуже складне. Людина напружується, коли зчитує таку інформацію. Ну і от що у нас є по прикладам. Харківський авіаційний університет. Дуже багато білого простору, воно все зливається у нас в одну спільну кашу текстів. Тобто немає ніякого контрасту, ми не бачимо різницю між цими текстами. Але я поставив його сюди по іншому поводу. От ми бачимо фотографію харківського, ну, будинку харківського. От якщо дизайнер хотів, щоб считалася ця інформація, то він мав зробити цю фотографію принаймні разів в чотири більше. Якщо він ставить отаку фотографію, яка виглядить як маленька цяточка, то краще взагалі її не ставити. Тобто, чим змушувати людину напружуватись і приближатися носом до монітора, краще взагалі не ставити цю фотографію, або відмовитись від неї, або зробити її більшу. Знову ж таки, літачок. Харківський авіаційний, да? Я думаю, що вони повинні експлуатувати авіацію в своєму бренді. Вони повинні роз, ну, показувати, що ми авіаційний університет. Вони поставили маленький літачок, який насправді там доволі погано видно, да? І він, він білий і ще й на фоні хмар. Тобто ця інформація не щитується. Тобто видно, що ніби намагалися показати нам щось, але показати не змогли. Тамбовское областное государственное бюджетное образовательное учреждение среднего профессионального образования строительный колледж. А, ну, це, як, як то називається, класика. От. По-перше, фон. Да? Фон, він, ну, можливо, вам там здалеку видно, що він просто коричневий, це фотографія. Це фотографія, по-моєму, цегли. По фотографії цегли, яка ну, доволі темна ця цегла, іде чорний колір. Тобто, ну, він прочитується, але вже потрібно око напружити. Потім мені дуже подобаються оці от червоні тексти по сірому. Вони, ну, принаймні синій текст, да, по сірому, він ще читається, а червоний, червоний це вже, ну, він навіть не червоний, він такий рожевий. Вже потрібно вглядуватись туди і, ну, ламати собі очі для того, щоб прочитати цю інформацію. Потім е, дуже мені подобаються підкреслення під усіма лінками. Ну, ви знаєте, що браузери, вони автоматично підкреслюють будь-який лінк.
От. І оці от лінії, вони наскільки ще вам засмічують сприйняття того тексту, яке, ну, їх можна прибрати. Да? Там одним кліком ви прибираєте з е, усіх гіперпосилань ці лінії. Тобто і так видно, що це кнопка, не потрібно їй ще показувати, що це гіперлінк. От. І вони ще цих ліній понадобавляли, от, так зробивши, що воно зовсім не читається.